Доброго дня вам, усім, мої любі, шановні українці. Ось по роботі їду по Південній Австрії. Ось такий невеличкий карманчик, вон вдалечині стоїть моя машина. Я так вибрав момент, щоб зупинитись і показати вам такий ось чудовий краєвид. Гори, озеро. Правда, погода не така, не дуже, як хотілося б, не сонячна. Але, ну, тут нічого не поробиш, є як є. Ось так ось все це виглядає. І зараз покажу вам, трошки звеличу, якщо вийде, щоб ви побачили, яка прозора та чиста вода. Ось бачите, каміння яке лежить. Ну і ось так ось усе виглядає. І туди уходить вдалечінь все. А ось поруч, ви бачите, їдуть машини, така дорога національна невеличка. Ну, ось гори. Так ось все дуже-дуже, дуже чудово. Дуже. Ну що, на закінчення хочу побажати всім нам, українцям, перемоги, миру та міцного здоров'я. Слава Україні! Подорожуймо з каналом KenTruckerUA. До побачення, до наступних репортажів.